колишній президент Петро Порошенко, який цього тижня потрапив під санкції уряду президента Зеленського. пане президенте, дякую за ваш час. Я хочу почати з цих санкцій щодо вас, уряду Зеленського. Вам висувають підозру в державній зраді та сприянні терористичній організації. Яка ваша відповідь на це? Це не Лиснабі це. Це не через це. по перше, це неконституційно, незаконно, протиправно, тому що за українською конституцією і українським законодавством неможливо вводити санкції проти громадян України, які зараз перебувають в Україні. Пункт другий це символ того, яку злощасну виборчу кампанію вирішив розпочати зеленський я лідер опозиції. я лідер другої за чисельністю парламентської фракції. і на жаль, Зеленський хоче зачистити виборче поле і ліквідувати свого головного конкурента. це не має нічого спільного з демократією та свободою. Я дуже пишаюся тим, що громадські активісти правозахисні організації України роблять абсолютно чіткий меседж Це незаконно якщо у вас щось є, пред'являйте, будь ласка, і йдіть до суду. І якщо у вас нічого немає, ви можете собі уявити, що політичний лідер може одноосібно прийняти рішення і підписати указ президента, атакуючи свого головного опонента. І я дуже хочу підкреслити сьогоднішнє послання віцепрезидента про те, що наші цінності повинні об'єднувати нас а свобода і демократія, в тому числі забезпечення вільних і демократичних виборів, мають викликати довіру народу та іноземних партнерів України.